А ви тут старший, так?
Ви хто?
Я просто громадський активіст. А чого дерева зрізали?
Тут буде мінятися теплова траса, у нас є дозвіл.
А де дозвіл можна побачити?
Дозвіл, я не знаю громадський активіст. Ну, будь ласка, там не постійно, але читати. Громадський активіст, покажіть якесь посвідчення чи що. Зараз я спитаю своє начальство.
Ага.
Зелене господарство різало сьогодні. І у нас з ними договір, так що у нас все офіційно. Скажуть показати, я покажу. Якщо ви перевіряючий орган. Віталій Михайлович, дивіться, тут прийшов громадський активіст. А, зараз, зараз, хвилину. Показати дозвіл йому можемо показувати. Все, я показую, бо він знімає. Все, все. Все, питання немає. Все, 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 хорошо, добре, все. Ага. Будь ласка. Ситуація є. Просто приходь, ну, різні йдуть люди, я ж не знаю, як воно, що воно, дивіться.
Розумієте, і зрізаються.
Це вони не зовсім здорові. Ці дерева були посаджені на нашій тепловій мережі. Ми її хочемо поміняти від мусорки і аж туди. Вони прямо на нашій трасі лише виросли. Хто їх посадив так, я не знаю.
Ну, як би там не було, ви зрізали, ви будете відновлювати свою структуру, то ви ніколи не відновлюєте природну зону, розумієте?
Дивіться, то буде відновлюватися.
Просто щоб від вас було.
Дивіться, читайте, читайте, дивіться, хазяйство, будь ласка, наш проект погоджений.
Зараз, хвилинку. Я потім так.
Цей участок в мене.
Чуйте, будь ласка, в двох словах.
Я не коментую, звертайтеся до мого начальства.
До ваших,
Я показав документи, що ми маємо дозвіл. Все до начальства.
то ви представник від зеленого.
Я мастер котельні темп Хмельницький теплокомуненергія.
Ага.
Що?
Дякую.
Звертайтеся до начальства, воно, я показав всі документи, ми діємо згідно. Все як положено. А то, що дерева будуть насаджувати.
Дякую.
Будь ласка.